Дорогі друзі, на ваше прохання я розбирався з бальною системою. Що з того вийшло і наскільки це мені вдалося, ви зрозумієте, подивившись це відео. Найбільше нерозуміння серед пенсіонерів викликає якраз бальна система, яку запроваджує нова пенсійна реформа. Нагадаю, що за умовами реформи пенсія буде мати дві частини – базову і страхову. Базова пенсія – це гарантована однакова сума для усіх пенсіонерів. Її розмір складає 30% від мінімальної зарплати після вирахування всіх податків. На сьогодні цей показник умовно дорівнює 1848 гривень. Це мала би бути наша базова пенсія зараз, але реформа ще не запроваджена. Страхова пенсія залежатиме від трудового стажу та заробітної плати. Лише страхова пенсія розраховується за бальною системою. Майте це на увазі. Базова пенсія – це фіксована сума, а страхова пенсія рахується за бальною системою. Як працює бальна система? Давайте спочатку проаналізуємо бальну систему для майбутніх пенсіонерів, а потім розглянемо для нас, нинішніх пенсіонерів. Отже, для тих, хто заробляє на пенсію чи збирається вийти на пенсію. Кожен місяць праці дає певну кількість балів, але лише від офіційної зарплати. Якщо ви отримуєте зарплату на рівні середньої зарплати в Україні, то отримуєте 10 балів за місяць. Якщо ваша зарплата вища за середню зарплату по Україні, то ви отримаєте більше балів за місяць. А якщо ваша зарплата менша за середню зарплату по Україні, то ви отримаєте відповідно і менше балів. З цим, думаю, зрозуміло. Йдемо далі. Пенсійний фонд порахує розмір офіційної зарплати, яку отримував майбутній пенсіонер протягом кожного місяця, та порівняє її із середньою зарплатою в Україні. Так він визначить, скільки балів заробив майбутній пенсіонер. Після цього пенсійний фонд помножить кількість зароблених балів на вартість одного бала. А вартість одного бала звідки візьметься? Його визначатиме Кабінет міністрів кожного року 1 березня. Таким чином, пенсійний фонд розрахує суму страхової пенсії.
А далі пенсійний фонд до отриманої страхової пенсії додасть фіксовану суму базової пенсії. Це тих умовних на сьогодні 1848 гривень. І нарешті ми отримуємо повну суму пенсії. Давайте закріпимо це на прикладі. Загальний стаж має бути не менше 35 років, аби піти на пенсію у 60 років. Кількість років стажу множимо на 12 місяців у році і множимо на 10 балів. Я казав, якщо ви отримуєте зарплату на рівні середньої зарплати в Україні, то отримуєте 10 балів за місяць. Ось звідки взялися 10 балів. Отже, 35 років множимо на 12 місяців і отримуємо 420 місяців. Множимо на коефіцієнт 10, про який я щойно сказав, і отримуємо 4200 балів. 4200 балів – це є усереднений показник за 35 років стажу і сплату протягом цих років єдиного соціального внеску. Але цей приклад є вірним лише для тих, хто матиме таку щомісячну зарплату, яка дорівнювала середній зарплаті по Україні протягом усіх років роботи, і з неї сплачувався єдиний соціальний внесок, скорочено ЄСВ. Давайте візьмемо більш реальний приклад. У вересні цього року, за даними Пенсійного фонду, середня зарплата по Україні становила 18 тисяч 20 гривень. Працівник у вересні отримував лише мінімальну зарплату 8 тисяч гривень. Це становить лише 44,4 від середньої зарплати в Україні. Отже, за вересень місяць працівникові нарахують лише 4,44% пенсійного бала. Відчуваєте різницю? Середня зарплата по Україні 10 балів, а мінімальна лише 4 бали з копійками. Кабінет міністрів буде рахувати вартість кожного бала так. Середню зарплату в Україні за минулий рік, з якої вже сплачено податки, помножить на 30%, бо так передбачає проект закону, і поділить на 4200. Ми рахували, що 4200 – це кількість балів за 35 років стажу і сплату страхових внесків середньої зарплати.
Ось тоді і вийде вартість одного бала для розрахунку страхової пенсії. А тепер давайте поміркуємо, що зміниться для нинішніх пенсіонерів. Після реформи пенсії перерахують за новими правилами. До нарахувань додадуть базову частину, а інші соціальні доплати перенесуть у державний бюджет. Якщо ж розмір нової пенсії виявиться нижчим, ніж чинний, ніж нинішній, її не зменшуватимуть. Наступного року востаннє відбудеться індексація пенсій, яка спрямована на компенсацію за ріст цін. Надалі цього не буде. Може, я помиляюся і хтось мені, темному пенсіонеру, пояснить. Пам'ятаєте, у попередньому відео я говорив, що ми маємо повідомляти пенсійний фонд, коли виїжджаємо за кордон. Я припустив, що це може якось впливати на пенсію. Виявляється так. Аби нам не переривали нарахування пенсії перед виїздом за кордон, ми маємо в 10-денний строк повідомити про це пенсійний фонд, бо їх бази поєднані з прикордонниками, і при перетині кордону нарахування і виплата пенсії буде зупинятися автоматично. Мене запитують, як будуть визначати всі місяці стажу і вартість балів до 1 січня 2004 року. Чіткої відповіді я не знайшов. Може, знову ж таки хтось поділиться. Проект закону передбачає, що Кабмін визначить це в мінімальних розмірах, бо немає бази для реального його визначення. Виходить, що потрібно буде доносити якісь довідки, архівні документи та інше. Ще нам тільки цього клопоту бракувало сьогодні. Хочу застерегти вас на завершення. Це моє власне трактування проекту закону. Я опирався на розрахунки економістів і просто математиків. Можуть бути помилки або неточності. Перепровірте наведені дані і напишіть в коментарях. Я розумію, що не всі цифри та розрахунки сприймаються на слух одразу. Якщо щось не зрозуміли, зупиніть, поверніться назад і прослухайте повторно. Але до 1 липня 2025 року, коли мають запровадити цю пенсійну реформу, ще далеко і все ще може змінитися. Давайте не будемо панікувати заздалегідь. В українців є таке гарне прислів'я: краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Звісно, що ми з вами розумні, а хто дурний, здогадайтеся самі.
Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!